Дивимося доля українських міст. Е, Яка доля <clears throat> Кропивницького? Чи буде Кропивницьке у, в окупації? В окупації. Чи буде Кропивницький в окупації? Чи буде Кропивницький в окупації? Давайте подивимося, чи буде Кропивницький в окупації. Поки будуть зберігати Кропивницьке, не бачу його в окупації, будуть е, в Кропивницьке летіти якісь маленькі такі м, варіанти там, да, оцих всіх е, а, оружий, але поки що по по Кропивницькому все нормально, тут як він під захистом вищих сил. Тому поки що мені здається, що е, за Кропивницьким, да, мабуть, от саме Дніпро і, можливо, Кременчук і інші якісь міста за ним е, є оцей вищими силами. Тобто це як така стіна, тому Кропивницький нібито е, дуже сильно зберігається і під охороною вищих сил. Щось таке стоїть, що досить е, за Кропивницький, ну, тримається щось таке хороше. Так.